Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чого вам очікувати до кінця цього тижня, тобто до 6 жовтня 2024 року. На три варіанти, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Чого очікувати вам до 6 жовтня? Місяць, зірки, дерево, хмари і лілії. Ну, дивіться. Можливо, вас турбують питання, що стосуються вашого дому або вашої родини. Можливо, наразі ви не бачите якусь проблему, або навпаки, бачите, але не бачите її рішення. І вважаєте, що це для вас якісь такі бар'єри і перепони там стоять, що ви не можете їх здолати, вирішити всі ці питання, які вас турбують наразі. Але Лілії говорить про те, що ви впораєтеся з усім, все у вас буде добре. Головне, шукайте якісь обхідні шляхи. Тобто не намагайтеся вирішувати свої питання, проблеми, ну, прямим текстом, тобто, ну, запитувати когось, можливо, там, чого людина бажає або ще щось. Шукайте інші шляхи, такі, які дадуть вам змогу побачити ваше питання з іншого ракурсу, і ви зможете прийняти правильне рішення. Тож бажаю вам приємних подій до кінця цього тижня. Другий варіант. Які події у вас мають бути? Гора, якорь, хрест і букет. По другому варіанту, щось ви сильно хочете, щоб у вас було таким стабільним. Наприклад, якщо стосунки, то ви повинні бути впевнені в тому, що ці стосунки у вас назавжди, що нічого у вас не міняється. Можливо, хтось бажає узаконити свої стосунки, щоб відчувати себе забезпеченим, убезпеченим або іще щось таке. Але ви стикалися з такими перепонами, які були для вас нездоланні. Та все ж таки якорь говорить про те, що ваше бажання здійсниться. Тому що по хресту вам це призначено, ви здобути те, чого ви бажаєте. Можливо, просто наразі ви цього не бачите. І від цього ви ще отримаєте задоволення, тому що букет говорить про те, що ви ще можете отримати і подарунки, можливо, якісь фінансові надходження, або якісь приємні новини будуть для вас до кінця цього тижня. Тож це був другий варіант. І дивимось третій варіант. Що вам чекати до кінця цього тижня? Так, ну, у вас будуть різні такі події.
У вас буде все це ділитися на дві частини. Перша частина, що стосується вашого дому, родини, у вас все буде приємно, стабільно і буде вам приносити задоволення. Ви від усього будете прямо насолоджуватися. Але вам варто знати, що є й другі події, які можуть вас спіткати. Якщо у вас були якісь такі скандали, неприємні розмови, щось образи якісь в когось були, можливо, в когось якесь майно псувалося, або втрати зазнали, або гаманця, або фінансів, або якусь річ не могли знайти, то от цим неприємним подіям уже нарешті прийде до цих вихідних, настане кінець. Вже все. Ця тема закриється і залишиться у вас тільки ваша родина. Оці криси і цей гроб оцей закриє цих крис, і їх більше не буде у вашому житті. У вас залишаться тільки приємні стосунки у вашій родині. Або там, де ви бажаєте, де ви проживаєте, де що вам хочеться знаходитися, то все у вас буде дуже добре. Якщо це в когось стосунків, кого цікавлять, то також у стосунках буде все добре. Оті люди, які заважали вам будувати ваші стосунки, вони якимсь чином від вас пропадуть. І не буде у вас на вашому шляху цих людей. Тож, бажаю вам приємних подій до кінця цього тижня. І бажаю всім миру, спокою і затишку.